Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Хе. Оце я розумію, відпочивають люди.
А?
З голою дупою по піраміді бігають. Ха, з верблюдом плюються один в одного.
А мені оця подобається, диви. Біля басейну. Сам п'ю та всіх запрошую. Диви, він почти увесь басейн сам випив. Придурок. От людина.
Доброго дня.
Доброго.
Мені сказали, щоб я прийшов до.
Так, проходьте, речі сюди кладіть.
Проходьте, проходьте, да.
Ага.
Дякую. Ви звідки їдете?
А, з Єгипту.
Ага, щось заборонене з собою везете?
<laughs> Ні, ви що? Я ж з відпочинку, а не <laughs> на відпочинок. <laughs>
Це ми зараз подивимось.
А де саме ви відпочивали?
А отель Єгипетська сила. <laughs> А що?
Ага.
О, бачу, камеру з собою везете, так.
Камера є. Подивимось.
А що таке?
Ну, ми подивимось, що ви там знімали.
А навіщо?
Як це навіщо? Ви що, не знаєте про квоти? Зараз 75% усіх відеоматеріалів повинні бути українською мовою. Зрозуміли?
Що?
Так, флешка.
Ага. Який розмір?
Отакі.
Дуже смішно. Який розмір пам'яті?
1 терабайт.
Що ж це ви правила порушуєте?
Ага.
Що?
Ви ще не знаєте, що можна провозити не більше 500 гігабайтів.
Так.
А як я їх <laughs> уберу? Це ж ціла флешка.
Треба її розділити. Ось так. Опа.
Що ви наробили?
Так, ви щось на ноутбук скидали з камери?
Ні.
Нічого не скидали. А пам'ять яка в нього?
Нічого. Дозволено. Він старенький. 500 гігабайт.
Ну, добре.
Перевіримо на наявність наркотиків.
Так.
Ви що робите? Ви що?
Так. О, <laughs> таб.
Так.
Ну що?
Ні, наркотиків наче немає.
Ну, таки ноутбука в мене немає. Це беззаконня. Я цього так не залишу.
До побачення.
Ага.
Вітаємо вас вдома.
Вітаємо вас вдома.
Ми вже 10-й людині зіпсували настрій і техніку.
Ну, а що ж ти зробиш, якщо наш генерал так небідово погуляв в тому готелі «Єгипетська сила», що тепер доводиться знищувати всю техніку, де може бути компромат.
Ой, наступний.
Заходьте вже. Дай.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
От зараз контрабандист хитрий пішов. Це ж додуматись треба було в пляшку з-під алкоголя запхати цигарки. Диви. О, бачив? О, диви.
Ага, а в коробку з-під цигарок сховати алкоголь.
От люди.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
У мене тут підгузки.
О, я чув, що дальнобійники користуються памперсами, але я думав, що це легенда.
Ні-ні-ні, я в підгузки ні. Я або у вікно, воно ще так прикольно розпиляється, або у склянку із-під молока.
Дитячого?
Що дитячого? Дорослого?
А, тут нормально. Так, і що це у вас? Підгузки, кажете, так?
Підгузки, ось, у мене ціла фура таких.
Ага. А хто вас до нас прислав?
Мене інспектор до вас послав, сказав, що все гаразд, можна проїжджати, то може я поїду?
Почекайте, якщо інспектор до нас прислав, то треба перевірити, бо в нього такий нюх на контрабанду. Давайте сюди ваші підгузки.
Ой, та яка там контрабанда?
<laughs> Розумію, так.
<laughs> Ви таке скажете.
О-хо-хо-хо! А це в нас що таке? А?
Та це присипка дитяча.
Присипка, знаю, знаю.
Воно по акції в комплекті йде.
Які присипки? Ану, пробуй.
Та то присипка дитяча.
Ну як?
Присипка, але шарашить по шарам нормально.
Ну, добре, присипка.
Присипка. Так що, може, я поїду?
Ні-ні-ні, почекайте, дайте ваш другий пакуночок, будь ласка.
Так а що другий? Другий такий ж самий, як і перший, що, яка різниця?
Давайте перевіримо. О, так він трошки важкий, ніж цей пакуночок.
Та то, мабуть, присипки трохи більше поклали.
А ми зараз перевіримо.
Та що тут перевіряти?
О.
Ого! Так.
О.
Гівно таке. О, я знаю, як цю дитину звати. Джек. А прізвище в неї Джекілсон, так?
Вона сюди насяла, точно.
О, а це 18 років дитині, так?
А, хлопці,
Ага, так. О, це 23 роки.
О, це 23 роки, так.
хлопці, давайте, може, порішаємо, а?
Хо-хо-хо. Нічого ми не порішаємо. Бо якщо ми порішаємо, з нами начальство таке зробить, ми потім не відрішаємось.
Так.
О, дівчинка, текіла.
О, текілка.
І ще трішечки. Так. <laughs> О.
Як він додумався в підгузках провозити віскі?
Ну, давай за митницю.
За митницю. А, дорослий хлопчик.
Так, тепер начальство від нас точно відчепиться.
Ух, який план зробили.
Так.
Ага. Ага. Ага.
Уйо. Придурок. Чуєш? А я хотів в тебе спитати, а де ти цього ящика взяв?
Біля дверей стояв. Рекс щось у ньому унюхав. А що це?
Там органи.
Чиї органи?
Не знаю, в них паспорта нема. Ні, може колись, коли воно було людиною, паспорт був. А зараз там всі органи окремо.
Тю! Краще б Рекс сумку з 10 тисячами баксів знайшов.
Тут органів на сотні тисяч доларів.
На сотні тисяч це коли ти знаєш, кому це продати. А поки що це їжа для Рекса.
А не жирна Рексу буде на півмільйона обід.
А ти думаєш, наше начальство менше на нього списує?
Слухай, диви, тут воно серце, нирки, печінка. А що це за два таких кругляхи?
Схоже на яйця. Тільки чомусь великі.
То може то якогось Казанови?
Точно. Хтось захотів собі збільшити і півроку чекав на цього донора.
Слухай, а де основний причандал?
Може, собаки з'їли.
А може це Кокі Семенова?
Точно. Начальник же ж, пам'ятаєш, казав, що якщо він ще раз візьме хабаря, він йому відірве це.
А нирка, печінка та серце?
Може, він сказав, а на що воно мені без яєць? Забирайте все.
Так, почекай.
З Семеновим немає зв'язку.
Треба його дружині подзвонити. Таку новину сказати, що можна вже не ховатися. Шеф йому погрожував, так, часто. А тут, мабуть, відрізав.
Угу. А головний причандал його собаки з'їли.
Так. Нема його в коробці, не знаю. От він і знає, де воно. Ні, не було.
Вибачте, я тут залишив свій саквояж. О, а ось і він.
Почекай.
Мій саквояжик зі свіжішими продуктами.
З якими продуктами?
Найсвіжішими. Так.
А ви хто?
Повар, шеф-повар. Зараз їду на міжнародний конкурс кухарів. Так. І буду в ньому перемагати. У мене тут биче серце, печінка, нирки і найсмачніший делікатес. Яйця.
Семенова?
Якого Семенова? Бичі яйця.
А, зрозуміло. А у нас через митницю з продуктами не можна.
Так.
Як не можна? А що ж робити?
А що ж робити? Можна, звичайно, купити індульгенцію, це 100 баксів за продукти і ще 300 за...
За що?
За Семенова!
Так.
Знаєте, як ми перелякались за нього? І моральна компенсація.
Я не знаю, хто такий Семенов, але у мене через годину конкурс. До побачення.
Їдьте вже.
Алло. Коротше, це не його органи. Не його органи, це. Алло.
І причандал не його, мабуть.
Алло. Походу, вона, коли Семенов додому повернеться, сама йому все відріже.
Ага.